Дорогі брати і сестри, сьогодні такий особливий день. В чому його особливість? Це годі назвати святом чи праздником. Це радше пам'ять. Пам'ять співстраждання Пресвятої Богородиці, Матері Ісуса. Лише мама, а сьогодні це українська мама, може збагнути, зрозуміти глибину, біль і страждання, невимовні страждання Пресвятої Богородиці, яка спочатку іде хресною дорогою, потім стоїть під хрестом, надіючись, сподіваючись, коли вже по-людськи нема на що сподіватися. Лише мама може так надіятися. І навпаки, лише Богородиця, Пресвята Богородиця, Мати Ісуса, страждальна мати, може зрозуміти, збагнути біль, страшний біль української мами. Я впевнений, що сьогодні, нині, коли так страждає українська мама, вона не є сама. З нею поруч, завжди поруч, дуже близько є Богородиця. Нехай вона пригорне усіх українських матерів, а до свого серця нехай витре сльози, нехай втишить біль української мами. А для тих матерів, які в небі, нехай випрошує щасливу вічність, Царство Боже і спасіння.